Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volkswagen Passat 2013 року випуску на 1.6 дизельному двигуні на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль у нас в кузові універсал, технічно повністю обслугований автомобіль, не потребує ніяких вкладень ні технічно, ні візуально, абсолютно. На автомобілі в нас встановлена гарна літня гума. По комплектації в нас 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання спинки передніх сидінь, також підкачка для поясниці, автосвітло, круїз-контроль, підрульові пелюстки. На автомобілі 284 тисячі кілометрів пробіг. Передні та задні парктроніки, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, Auto Hold, старт-стоп, автопарковка також є, все абсолютно справно працює в автомобілі, без взагалі будь-яких зауважень. Мультикермо, всі кнопочки, все абсолютно в автомобілі в нас працює. Ззаду в нас є шторки для задніх пасажирів. Задній ряд сидінь у нас в дуже охайному і збереженому стані. Ось так виглядає салон спереду. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів в нашому автосалоні «Автодилер».